З окопу Донеччини до Дніпра імператорського удава спільно врятували військові, ветеринари та зоологи. Знесилений, поранений та змерзлий плазун сховався на позиціях наших бійців на Донеччині. Ймовірно, тераріум, де він раніше мешкав, був знищений під час обстрілів. Удаву була необхідна негайна медична допомога. Про порятунок двометрового плазуна далі Ольга Павловська.
Двометрового пацієнта з окопів Донеччини виносять на огляд.
Це удав. Удав-констриктор, імператорський удав.
Його пораненого привезли у грудні люди у формі просто з позиції, бо раптовому гостю ставало дедалі гірше. Адміністраторка міні-зоопарку зізнається, спершу дзвінок невідомих сприйняла за жарт.
Змей, питон, они еще не знали, кто это, заполз к ним в окоп. И спрашивали, нужны ли нам змеи. Подзамерзший, видно было, немножечко пораненный такой. Он не агрессивный, что он к ним пришел, и они его даже попытались погреть.
Військові намагались годувати плазуна консервами, але той відмовлявся і слабнув на очах. Зоологи кажуть, першу допомогу плазуну надали вчасно.
Холоднокровні істоти. І якщо температура неналежна, метаболізм та його самопочуття може дуже різко погіршуватись, він не може перетравлювати їжу і може загинути доволі швидко.
Ветеринари кинулися лікувати рану. Рентген показав, внутрішні органи не постраждали. Операція минула вдало.
Зайчик.
За місяць після поранення удав вже їсть сам одну лабораторну мишу на тиждень та стає дедалі активнішим.
Досліджує обстановку навколишнє середовище язичком. Нюхає, що зліва, що праворуч, що ліворуч, до вас хоче.
О, пішов до мене. Привіт. Такий змій-залицяльник.
Буде ховатися волосся.
Угу. Його обійми міцні, проте ніжні. Після порятунку, евакуації та лікування плазун же почувається добре і видно, що він звик до людських рук. Він точно був домашнім, представник американського виду змій, популярний серед поціновувачів домашньої екзотики. Ймовірно, народився до повномасштабного вторгнення. Його теплий домашній тераріум міг розтрощити черговий обстріл, припускають зоологи.
Мабуть, він в домашніх умовах був, тому що він ручний, він не проявляє ніякої агресії. Він любить тепло, він любить спокій, періодичне годування.
Це не перший екзотичний плазун, що шукає порятунку у військових. Захисники рятували змій навіть з розбитих російських танків або знаходили на позиціях.
Сидит красавица.
Одужання врятованого удава чекають відвідувачі міні-зоопарку.
Вони не можуть самі собі дати раду, тому ми маємо дбати про тваринок і допомагати їх.
Після линьки вже у повній красі удав переїде у новий вольєр.
В штучних таких умовах, в домашніх тераріумних умовах, вони можуть прожити до 30 років. Я сподіваюся, а Навіть впевнений, що перемогу він побачить.
Зоологи певні, захисники, що врятували удава, навідують плазуна і дадуть йому ім'я, а поки він лишається безіменним двометровим пацієнтом. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.